У неспокійний час інформація поширюється швидко. Лише 15 хвилин після сигналу СОС вистачило, аби кількість блокувальників перед виходом військової частини, де базуються внутрішні війська, зросла в рази. Сигнал активісти подали щойно на горизонті з'явилася міліцейська автівка. Десятки блокувальників підтримують сигналами і водії авто, які проїжджають вулицею Степана Бандери повз блокпост. На місці й заступник начальника обласної міліції полковник Олег Берест, проте до людей ідуть інші. Поки активісти спілкуються з рядовими правоохоронцями, найактивніші уточнюють інформацію у керівництва. Людей запевняють, усе спокійно, всі на місці, ніхто нікуди не їде.
Щоб від вас не було ніяких неправомірних, незаконних дій, які би, як би з вашої думки закон правильний чи неправильний, ми повинні в будь-якому випадку його перетримуватись, розумієте?
Я вас розумію.
А якщо ми будемо робити, ну, безлад, нічого з цього, ну, я
Питання в іншому. Та ні, ми ж не робимо безлад, ми стоїмо. Ми поки що хочемо знати інформацію по вашій намірах.
вам просто єдине, що хочу вас попросити, щоб дорогу ви розблокували, ну, от єдине. Ви зможете, ну, знаходитись собі там, немає ніяких проблем. Вони нікуди не виїжджають, крім машин спецконтингента.
Олег Левко переконує, рівненська міліція працює над забезпеченням порядку в місті і просить не створювати конфліктних ситуацій.
Така ситуація, ви змушуєте, ви будете порушувати закон, соответственно, ми теж маємо якось відповідно реагувати, розумієте? Ну, якщо.
Вас все розумію.
Нічого абсолютно інших ніяких неправомірних дій, що з нашої сторони, що з вашої, не повинно бути абсолютно. Має бути якесь порозуміння і нормально, кожен виконує свою роботу.
Активісти збираються йти на Майдан, де от-от має розпочатися чергове віче. На місці хочуть лишити чергових.
Не потрібно вам тут залишати, не мерзніть людей. Хочете, залиште там один-два чоловіка, щоб не створювали ви якусь групу. От. Вони вас проінформують, ви ж мобільні, всі маєте зв'язок.
Проте чергових мітингувальники таки лишають, на Майдан ідуть під турботливі побажання правоохоронця. Рухайтесь обережно, на дорозі слизько. Згодом мітингувальники сюди повернуться і облаштують барикади. Вранці за домовленістю їх розбиратимуть самі ж військові, бо ж мають виїхати в суд. Обіцятимуть встановити на це ж місце, щойно повернуться. Ірина Нечипорук, Артем Логовський. Новини Рівного.